Одеська баскетбольна ліга протягом року проводить велику кількість різноманітних турнірів. Та зазвичай наші любителі баскетболу мають нагоду повболівати за своїх улюбленців у кількох змаганнях одночасно. От і зараз чемпіонат бізнес-ліги ОБЛ вийшов на фінішну пряму. Натомість у самому розпалі міжсезонний турнір Challenge Cup. За останній тиждень у бізнес-лізі визначилися учасники фіналу. Півфінальні серії проходили до двох перемог. 25 травня МТС Ю2 переграв «Локомотив» з рахунком 55-44. 29 травня «Локомотив» виграв у овертаймі 62-60 та зрівняв рахунок у серії 1-1. Вирішальна третя гра відбулась 1 червня у СДЮШОР імені Бориса Літвака. Перша чверть завершилась у нічию 22-22, але потім МТС рішуче пішов уперед та з часом відірвався від «Локомотива» більш ніж на 20 очок. Гра завершилась впевненою перемогою МТС Ю2 з рахунком 78-51 та вивела телефоністів у фінал.
Эта серия из трех игр была просто изнурительная. Две команды показали сумасшедшую игру высокого уровня. Просто уровень команд бизнес-лиги. Я думаю, что эти команды могут побороться достойно в более высокой лиге нашего города. Большое спасибо нашему сопернику. Была очень напряженная игра. Борьба, мужская игра. Порой были стычки, но это спорт, это борьба. Супер, просто супер, честно говоря. Довольны, конечно, результатом, но огромное спасибо за то, что соперник достойно подготовлен, и респект и уважуха.
Как вы думаете, что стало главным слагаемым вашей победы сегодня? В общем-то, победа крупная достаточно.
Вы знаете, честно говоря, боролись с многими проблемами, но самая основная была для нас это все-таки в очередной раз доказать сами себе, что мы команда, да, добиться этого командообразования, понимания. И в прошлой игре мы, к сожалению, уступили в овертайме именно по этой проблеме, да. А в этой игре команда просто, просто показала потрясающую, потрясающую игру, слаженность командную. Пацаны, спасибо!
У іншому півфіналі 27 травня Тріада виграла у Жана з рахунком 56-52. Друга гра серії відбулась у спорткомплексі «Медін» 3 червня. Цього разу Тріада одразу захопила лідерство та до великої перерви вигравала вже 33-18. Втім, і Жан не здавався та час від часу наближався до суперника на відстань у кілька очок. Все ж таки Тріада вистояла, здобула перемогу з рахунком 66-53 та стала другим фіналістом бізнес-ліги ОБЛ. Вирішальний двобій між Тріадою та МТС Ю2 також буде тривати до двох перемог. Перша гра відбудеться 10 червня у Медині, друга 15-го у СДЮШОР імені Літвака, третя у разі потреби запланована на 17 червня. Матчі за третє місце між «Локомотивом» та «Жаном» пройдуть 7, 9 та 14 червня.
Тим часом набирає обертів Challenge Cup ОБЛ. Цей турнір планувався як проміжні змагання для тих, хто не награвся у зимовому сезоні та ніяк не може дочекатися початку літнього. Але Challenge Cup швидко переріс заплановані межі. Бажаючих пограти виявилося дуже багато, а участь у змаганнях взяли такі серйозні колективи, як МЮ, він же практично колишній БК Одеса-2, Домоград та Будівельник. А особливий шарм турніру додала команда Бруклін, у заявці якої фігурують не більше, не менше, як В'ячеслав Кравцов, Клим Артамонов та Костянтин Анікієнко.
Противнику, конечно, интересно. Всегда хочется попробовать свои силы против каких-то более сильных соперников. А нам интерес в том, что тут собрались, в принципе, все друзья, то есть тут кто кого знает по БК Одессе, там кто с кем-то играл, в общем, кто где-то пересекался. Так что все друг за друга, друг за друга и собрались в одну команду и пробуем свои силы здесь.
То есть для вас это своего рода межсезонная небольшая такая практика, чтобы не потерять форму, да?
Конечно, да, то есть это намного лучше, чем просто там выходить на площадку, хотя мы тоже и собираемся и на площадках по городу, вот, или одному приходить бросать, то есть это тоже игра, это судьи, это там болельщики, это все-таки какой-то такой мини-атмосфера какой-то суперлиги все равно присутствует.
Ну, разница, наверное, все-таки сильно ощущается между вами и вашими соперниками. Насколько вам интересно с ними бороться?
Ну, тут дело в нас самих, то есть соперника всегда нужно уважать, какой разница бы ни была, поэтому это игра, это всегда интересно, тут все может случиться, поэтому это интересно.
3 червня у Медині Бруклін зустрівся з командою «Діди», за яку, незважаючи на назву, грають випускники з ДЮСШОР імені Бориса Літвака. Зрозуміло, переграти Анікієнко, Артамонова та компанію юним баскетболістам не вдалося. Бруклін переміг з рахунком 115-76. Втім, у цьому турнірі все ще тільки починається. 12 команд мають зіграти у одне коло, а на даний момент учасники провели від однієї до чотирьох зустрічей. Отже, все цікаве у Challenge Cup ОБЛ ще попереду.